Як часто потрібно поливати лохину? У промислових плантаціях вони поливаються майже щодня. Тут стоять тензіометри, які вимірюють вологість, і по цих значеннях ми знаємо, коли поливати, коли ні. У домашніх умовах або на присадибній ділянці полив має бути відповідно до погодних умов. Якщо це, наприклад, похмура погода і ми маємо там плюс 20-23 градуси, то достатньо буде 2-3 рази на тиждень до 5 літрів води на один кущ за один полив. Якщо ж це у вас літо, спека і температура вища, ніж 30 градусів або біля 30, то поливи потрібно робити регулярніше, практично через день. Тобто день полили, день не полили. І кількість самої води теж варто збільшити до 7-10 літрів на одну рослину. Також важливо, якого віку ця рослина. Якщо це маленький двохрічний саджанець, який щойно висадився, то, звичайно, кількість води потрібно менше, але регулярність така сама. Якщо ж це доросла рослина, то, відповідно, кількість води можна бути і до 15 літрів за один полив. Для кращого збереження вологи під вашою рослиною варто їх замульчувати мульчою. Це може бути або кора, або щепа соснова, або стружка соснова, ні в якому разі не дубова, і сантиметрів 10-12, і вона вам збереже вологу, і поливи доведеться робити вже не так часто.